Да, ми їдемо близько до війни, ну нічого. Все буде добре. Соя ніхто її так і не збирав. Там видно, напевно, посіяли те саме і збирати. Дивіться. Ось, друзі, дивіться. Сахарний завод. Колись був. Виїхали ми ось на одну горку. А оцю в лісі з першого разу не подолали.
Ось як майорить наш прапор, дивіться, красиво як. Погодка де.
Потихеньку двигаємось на загрузку. Да, вибачайте за якість. Так як нас стекло з тріщиною. Нема часу. Зараз ось нас будуть на зустріч фотографувати. Чинь. <laughs> Да, дорога в нас тут трошки не із лучших. Ну нічого, їхати можна. Головне, що не стекло, так як ми перед цим їздили, нічого не знімав, то що не до того було. Голольот страшний. Також, друзі, плануємо е, тож, також возити пісок до себе в господарство. Є у нас в планах будувати ангар. Так що щебінь, пісок будемо возити, показувати вам все, скільки собівартість вийде нам, якщо купити в місцевих, там де продають у нас. І так як ми будемо возити своїми авто з кар'єра додому. Тут ось вже осталось нам два кілометри. Погода сьогодні чудова. Сонечко світе, сніжок лежить. Красота. Сьогодні будемо вантажитися піском обикновенним жовтим, немитим. Так що нам сьогодні трошки легше з заїздом буде. Ну що, друзі, виїхали ми ось на одну горку, а оцю в лісі з першого разу не подолали. Зараз Санька вольваком буде стелити сюди. Я потім за ним. Зараз подивимось, що з цього вийде.
Хорошо, що пісок везем. <laughs> Бо пробували тут довбатись в лісі, ні. Не вийшло. Мерзло все. На вихідних з дружиною тільки переговорили, каже, хочемо з'їздити в ліс з малим. Давай, коли ти будеш вихідний, коли буде в тебе час, з'їздимо, подихаємо. Так що я вже подихав, осталось дружину з сином звозити ще. Такі то справи в нас. Да, звісно, природа хороша, чую, чую, набира Сашочок. Зараз вийдемо на гору. Зараз подивимося, що. Підтримаємо Саньку лайком, давайте. Давай, давай, давай. Блим, не блим, не Саша. Отак, красавчик. Есть один. Я наступний. Есть такий. Біжим, друзі, з гори, бо йти ніяк слизько. Ну що, зараз буду їхати, включусь, покажу й вам. Поки зараз, бо на машині не було. На машині не було в нас відра. Тут бур- бурова поряд. Пішли в хлопців, взяли відерця. Хлопці дали таке спеціально спортивне. двадцятикілограмове. Фух. Ну, піска там виходило не двадцять, а кілограм тридцять. Так що трошки ми фітнесом позаймалися. Ось. Отут оця вся у нас контора була. Отаке відеречко. Це не реклама. Біжимо зараз хлопцям обносимо. І будемо пробувати виїжджати і ми. Так що, друзі, зараз включимося. Що, друзі, йдемо. Зараз буду пробувати їхати.
Я там під горою ще накидав.
Ну що, п'ята механіка, друзі. Ні, напевно, хай шоста буде. Трошки хай машинка вибачається, бо тут, звісно, ями в нас. Ну, треба розгон брати по-любому.
Ідем, ідем, ідем. Ідем, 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 ідем. Все, красота, ми першу гору взяли. Сань, я на горі.
Заїбісь.
Тут, конечно, у нас бездорожжя. Ай, блядь.
Скинеш і мені контент такий, бля, я по- позаліваю трошки обидва.
Ой-ой-ой, да, да. Я там вже наскидав такого ж.
Мені скинеш один хуй.
Окей.
О, щас я дзвонитиму куди нам.
Доїхали ми майже до вигрузки. Як можете бачити, попереду остановився колега. Тому що там спереді щось роблять в лісі, якусь дорогу чи що. Штора стоїть. Не знаю, як ми далі будемо розминатися. Назад підйом, машина не йде. Гребеться. Ну, зараз щось будемо думати. Зараз підемо подивимося, що воно там таке. Ждемо, поки він відвіте, бо пішов узнать, що там, як обстановка. Зараз, мабуть, себе підсипатиме. Зараз обійдемо на ту сторону, покажу вам обрив. Отак ми заїжджаємось. Максимально назад.
Конечно, ковш вмістительний. Не ти дзвонив? Друзі, як можете бачити, дивіться, соя ніхто її так і не збирав. Там видно, напевно, посіяли те саме і збирати. Дивіться. Он видно, що ніхто нічого не молотив і вирішили, дешевше буде передискувати. Так що соя зимувала, видно, що там комбайн заходив он. Ну, а тут ось дивіться, взагалі видно, що один плюс від неї, якийсь сніжок затримала вона і все. Он, бачите, заїжджав комбайн, щось там питались люди косить, ну, напевно, порахували економіку, що немає сенсу цю сою даже збирати. І воно, бачите, видно, так поїздили, де більше щось повибирали. Ну, видно, що жатка була не флекс, то тут взагалі без флекса нічого робити було. Соя низенька, сантиметрів десять, може п'ятнадцять від сили. Вон, бачите, якось щось нагортали, кучі якісь. Люди спробували і виїхали. Так що, та, ну, воно тут, напевно. І пісок же ж, виходить, і так, як вологи нема, врожайність слабенька буде. Ну, а в цілому люди сіяли, на щось розчитували. Ну, погода внесла свої корективи.
І все. Як би ти не старався, щоб ти туди не всипав, щоб ти туди не вносив, погода робить свої діла. Як кажуть, не проси дощу, проси врожаю. То в цьому випадку, ось дивіться, взагалі ось це їхали люди, попробували ось. І виїхали просто то, що, ну, не було сенсу її навіть собирати. Да, звичайно, тут дорожка не ахті. Ну нічого, ну вже наш кар'єр там вдалі. Як можна бачити, вже машинки стоять. А, одненька, поки перед нами одна машина, так що це дуже чудово. Їдемо вантажитись і вирушати. Да, тягачом оце зараз таку погоду тільки їздити. Ну нічого, працювати треба. Ну красиво ж, дивіться, ліс, сніжок. Добре, друзі. Далі включимося. Ось, друзі, дивіться. Сахарний завод. Колись був серйозний. Я думаю, тут об'єми були теж немаленькі. Подивіться, невигодно. Стільки робочих місць було, скільки всього. Вирізали на металолом, розібрали, що стройматеріал можна все, і все, з цим закінчили. Ось опять доїжджаємо до теж завод, я так розумію, це спиртзавод. Бурячний розібрали. Спиртзавод таке, як ще стоїть. Зараз приїдемо ближче, подивимось. Ну, вже неозброєним оком видно, що все в кущах, порядку нема. Ну, хоча б ще нічого не розібрали. Дивіться, яка машина була. Склади, все в бур'янах, все просто нікому не потрібно. Ось ємності які. Все, все було налажено. Желізна дорога ось путя.
А всередині, дивіться, ще скільки цистерн. Да. Ну, поки ще металолом не вирізали. Ну, я думаю, вже скоро. Да, вже двері, замки позламано, все подкривано, складав. Значить, скоро дойде діло до різака. Да, неприємно дивитися на таке, як вирізають заводи. А людям потім роботи нема. Прийшов новий власник. Ось яка церква тут в селі. Прийшов новий власник. Вирізав на метал, кошти забрав і все, справився. Ну нічого, рухаємось далі, друзі.